Щодо ресторану, вони хотіли по ресторану вдарити, це правда. Похибка в наданні даних. Наталочка, тут, до речі, карта фортуни, а це значить, що оця їхня похибка, вона, а, ну, скажімо так, це як вона їм дасть такий рычаг повернення, щас, щас, треба перекласти, тобто це крайня капля в стакані води. І фортуна каже, що е, це вже, ну як, було-було, да, було-було, ну, ну, ну просто ну, це вже не то, що і воно і то не налазило ні, ні на які ворота. Ну, це вже ота крайня капля, після котрої вже, ну от, той процес, який вже не можна звернути. Тобто, ну, ну не буде тут якогось там, е, давайте за фраза, зам, замнем, замнем, наверное, там общаются так, замять, замять, как-то замять. Не буде, не буде цього. Да? Тобто це а, та капля, яку не прощають, це та капля, яку не змовчують, це те, про що не можна забути. От, тобто це м, така ситуація, яка вже підштовхне до більших дій і більш спрямованих дій. Так, якою буде реакція від світу партнерів щодо України? Е, більш лояльніші будуть. Лояльніші в допомозі. Допомога. Допомога і лояльність. Більш лояльності в допомозі. Допомога тут пентаклева. Пентаклева допомога – це грошова допомога. Ем, ну, не завжди грошова, це і ресурси. Ну, тобто обладнання якесь там, ну, допустим, для чогось, да? Або зброя, тобто це, це теж туди йде. І при тому, дивіться, карти ті самі, тільки е, в іншій трошечки послідовності. Да? Тобто це то, що ми казали, а, вчорашня подія – це пусковий механізм для а, того, щоб більш лояльно до нас ставилися зарубіжні партнери. Да? І зараз тут карта деякого часу. Ну, вони е, через деякий час е, будуть нам допомагати тим, чим ми просимо, а не тим, чим вони нам дають або не дають, або, або дам, ну стільки дам. Да? Це оцей пусковий механізм. Ну, давайте так, за вчорашнє, чи буде відплата? Буде. Башня пряма. Буде. Тільки згодом. Оця карта каже згодом. Не завтра, не сьогодні, ну, через деякий час. І тут е, смисл відплати в самій відплаті, сам зміст, і в м, Неупередженості. Тобто це буде як грім серед ясного неба. Башня. Башня – це завжди удар, коли не очікують. Так? І те, що буде цей удар неочікувано, це і є ще один елемент відплати. Зрозуміло, так? Тобто, якщо би було завтра, післязавтра, це було би понятно за що. А коли воно через деякий час миттєво, е, воно е, перше, що приводить в стан ступора, а потім вони вже будуть задаватись питанням за що. От потім воно буде доходити за що. Да? А отшельник перевернутий – це повернення. Тобто Катюзі по заслузі повернеться. Угу, зрозуміло.
Угу.
Тобто для Росії чи буде, чи буде. Далі, для США, да?
Для США, да. Бо, ну, відверто, як чорти ведуть себе, да?
Угу. Буде. Ну, диявол буде. Перше, по-друге, вони самі собі роблять цю відплату. Ну, іншими словами, саме, самі, ну таке негарне слово, ну скажу, самі нариваються. Да? І от тут знову ж таки карта зупинки. Зараз я розберуся. Чого знову? Бо в Росії теж карта зупинки, і тут зупинки, да? Так, що за зупинки? А, це щось теж буде звідкілясь взяте, а, неочікуване. І теж якийсь великий процес на них звалиться. А, карта сили е, і вісьмірка зверху – це як покарання з неба. Е, знаєте, на днях мене чоловік запитав, е, чи буде Армагеддон в Росії? Ну, він в мене така почемучка, як вічно прибігає і там щось там питає. Да? А от, і я дивлюсь по картах, а він каже, чи буде в той Росії вже Армагеддон? А в мене така, я не пам'ятаю зміст карт, ну, не пам'ятаю вже як, да? А, але я пам'ятаю, що одне слово, два, ну, словосполучення було «Армагеддон для Росії – це Україна». От я так і сказала. От я сказала, а потім сижу, думаю, ну як, <laughs> що я сказала? Да? Ну, в плані, що я сказала, як вам сказати? Я коли кажу, це не завжди я кажу. Ну, це як,
Угу. З потоку інфа.
як вам сказати? Це як іде інформація, да? А я відкриваю рот. <laughs> Понятно, да? Так от, чого я за це згадала, бо тут, що там, що там, виходить Армагеддон.
А сам Армагеддон – це коли неочікувано, правда? Сам Армагеддон – це коли щось сталося, а потім, ой Боже, що ж таке, ми ж білі пушисті. Армагеддон просто так не приходить. Він завжди приходить після чогось. Да? Через деякий час, да, але після чогось. А отут, що, ну, в мене розклад зараз лежить на столі, да? Що тут для, що для Росії, що для США е, картинка одинакова. Е, одинакова в плані Армагеддону. А просто в Росії це буде неочікувано, а в США це теж буде неочікувано, але тут пентаклєва карта. Тобто це якась буде фінансова підступність, а це, мабуть, саме болюче, що в них, що, на що в них можна надавити. Да? Тобто м- найболючішими темами отримують вони по заслузі. Так, які ще теракти планує ворог на Україні? Щас. Знаєте що, поки тут карта планів, кажуть, тут це не плани. Планів, це, це не плани, зараз я розберусь. Це устатковані намічені цілі. Плани, коли можуть змінюватись, да? А устатковані цілі, коли вони не змінюються. Так, зараз я подивлюсь. Мені не подобається, що чотири цілі. Чотири цілі, бачите, ось чотири цілі, це мені не подобається. Ем, щас. Чотири цілі, а три поруч. Ось чотири цілі, а три поруч. Тобто всього чотири, одна окрема, три поруч. Щас, це міста. Да, це якісь міста. Два однакові поруч. Я, два однакові поруч. Щас. Будемо розбирати? Тут, тут ребус треба розбирати.
Да.
Да?
Давайте спробуємо.
Так, два однакові поруч. А, тут карта закоханих, це що два однакових поруч, ну, наприклад, е, Херсон, е, лівий берег, правий берег. Да? Тобто два, два однакові, але під одною егідою, тобто лівий берег, правий берег. Ну, я вам, наприклад, привожу, да? <coughs> Далі, те, що поруч знаходиться.
Поруч через, поруч і там вода. Жовтеньке таке, тут тризуб, на тризуб похоже, я так розумію, що це Запоріжжя. Бо воно поруч і, і, і вода, тобто як сполучення є через воду, да? Це Запоріжжя. Зараз я правильно зрозуміла, що це Запоріжжя? Да, правильно, Запоріжжя. Зараз я по Херсону я правильно зрозуміла, що то Херсон. М.
А мені два однакові, знаєте, яка думка прийшла?
Хм.
Бровари Бориспіль чомусь, я не знаю, коли ви почали говорити, біля Києва Бровари Бориспіль.
Бровари Бориспіль.
Я не знаю, чомусь.
Бровари. Бровари Бориспіль, це то. Щас я зберу колоду, бо в мене вже все на те саме.
Ні? Угу.
Ні, просто тут на, на рахунок Херсону ці дві карти. Одна каже да, одна каже ні. Тобто вони і хочеться, і коліться. Зараз будемо розбирати, Наташа. Зараз я це зберу. Удар хочуть зробити по броварам Борисполю. Оцей двойний. Да. Да. Ось вона вилізла. От. Задумали план. Хитрий. Ось план. Ну, це не хитрий план, но луна це коли отакі от кулуарні, да? Так, план. Дальше що? Дальше сила йде, сильний план. Сильний план. Да, воно прописано, а ось удар. Да. Так, а ну, е, чого я одразу подумала на Херсон?
Угу.
Е, це не Херсон, е, чого, бо план помінявся. Був план і змінений план. Тобто був план, пам'ятаєте, ми на початку інтерв'ю казали, що а, план, я казала, що план може змінюватись, а от даність вже, ну, вони вже вирішили. От був план по Херсону, а потім там дурак і мир, це як і хочеться, і колеться, ну якось, ну, якось щось вони передумали. Да? Мир, це, мир – це закінчення, а дурак – це початок. Це як надумали, так і закінчили. Тобто, а от Бровари Бориспіль, да, тут уже, да, тут уже башня перевернута, там треба...
А Вишгород?
Так, а Вишгород туди теж думають вдарити. Угу. І Вишгород. Карта воєнних дій, карта жезли, це жезли, п'ятірка жезлів, це а, взаємо, взаємоконтакт. Ну, тобто вони там паляють, туди вони прилетають. Це взаємоконтакт.
До речі, король мечів поруч, це значить взаємоконтакт ще з конкретною людиною, яка зливає, зливає інформацію. Там є якась велика посадова особа. Король мечів – це достатньо велика посадова особа. Ну, це, як вам сказати, рівень мера, зама, от, от той рівень, да? А там співпраця йде. П'ятірка жезлів – це завжди співпраця. А п'ятірка мечів – це завжди воєнна співпраця. Ну, тут як по, по учебнику, <laughs> да? Це воєнна співпраця, оце співпраця, оце посадова особа, а двійка пентаклів – це злив інформації.
Чи правильно от ми, виходить, з вами розгадали ребус? Три міста поряд і одне окремо. От, виходить, Вишгород, Бориспіль, Бровари і окремо Запоріжжя?
Зараз це Вишгород, Бориспіль, Бровари, відкримо Запоріжжя. Да. Так, Вишгород, так, ми, зараз ще, Наталочка, Вишгород, а, Бровари, ну, да, получается чотири міста, да, да. Карта Фортуна, це вже ціль. Ну, ціль, похожа на ціль, да? От ціль, да?
Угу.
От як коли рисують оці, ну, дротики, як коли кидають, да? Оце ціль, похожа на ціль, да? Да. Да. Більше місто, от показують нам більше місто, менше місто і ще менше місто. Тобто, ну, або за е, чисельністю людей, які там проживають, да, або, ну, якась градація там теж є.
Або за територію, ага.
Да, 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 да. Більше, менше, ще менше. Да. Чи цьому можна ще завадити? Угу. Ні, зараз мурашки зайдуть по мені. Е, да. Ну, скажімо так, часу мало на завадити, ну можна. Чого часу мало, розказую. Чим більше термін часу, тим більше часу, коли ми можемо щось змінити. Чим менший термін часу, тим менше часу в нас, да? Але старший аркан Єрофант і десятка пентаклів – це той план, який ось-ось має здійснитися, його можна заколоть. Тобто меч вниз, коле, да? Заколоть можна.
Від кого це залежить? Хто на це може вплинути?
Люди. Всі ми. Всі українці.
Тут кажуть, небайдужі люди, люди небайдужі. Щас, люди небайдужі. Які тут, які тут. А, що це мається на увазі? Щас. Є люди, українці, які розкидані по всьому світу. А є люди, які живуть в Україні. І ті, і ті небайдужі. Але, ну, коли, чесно кажучи, ну, от коли засинаєш, а воно гепає, да, то ти в такий... Так зжимається тіло, да, і ти так просиш у Бога, щоб воно якось там, якось вижити, да? І м- коли воно десь там гепає, ти теж просиш у Бога. Ну, коли воно поруч, оце всі огні літають там і гепає, то включається, як не знаю, п'яте, десяте, двадцяте дихання, да? І ти просиш не Господі поможи, а поможи, поможи, поможи. Да? Тобто в одну хвилину в тебе двадцять п'ять вилітає допоможи. От треба, щоб люди закумулювалися всі разом, небайдужі, да? Тут, там, де вони просто закумулювалися і просили у Бога, щоб цього не сталося. І це, це називається зламати розклад. Да? Не розклад таро, а зламати розклад, який вже по кирпичикам робиться. Ну, як оце ігра Майнкрафт, в мене дитина мала, вона грає ці кубики, да? І оці, тобто вона по кубиках щось складає. І от коли ми зламаємо розклад, ми зламаємо оцю, оцю башню, да, яку строять. Оце треба зробити. І чого я кажу небайдужі люди, бо ем, понятно, що ми всі небайдужі, ну просто коли воно над головою гепає, да? І коли ти на машині їдеш, і таке враження, що ти на пулі наїжджаєш, що кажеться, що машина підскокує, то ти такий режим включаєш просьби, що ну, не почути просто не, не, невозможно. Да? От такий режим має бути включений у людей. Чого? Бо а, це вже запущений механізм. Це вже не то, що план, це вже спрямована дія, яка має статись ось-ось. Тобто нам треба згуртуватись і по силу туди. Да? Боже, поможи. Але тут важлива фраза без приставочки «ні». Нехай не станеться, а хай мене. Да? От щось таке казати, що без приставочки «ні». Так, вони на Великдень планують це все.
Угу.
Господи, допоможи, відверни від України, зіпсуй плани ворога.
Угу. Ой, Господи, мене аж перетрясло. Дивіться, на Великдень сонце, великий взрыв. Ієрофант – це е, церковні правила. Е, ну, не завжди церковні, але в цьому контексті це церковні правила. І десятка пентаклів – це храми, сім'я, сім'я, це, е, щас, храми, ой, щас переведу. Божі храми, Божі міста. Е, ну, от коли правиться в церкві на Пасху, вони ж скрізь правиться, да? Не, не там же ж, там будем, там не будем, да? Там вони скрізь правиться. Ось, ось воно сім'я, да? Сім'я, і сім'я, церква і, і взрывы. Тобто це, як знаєте, фраза йде, сейчас, мы украсим ваш ваш праздник. То есть, у, у, поняли, да, з яким контекстом? Украсим ваш праздник. Ой, в мене аж отак вся кожа отак от аж. Так. Це як прикрасити свято. До речі, дивіться, що тут ще є. Ієрофант, ну це я звертаю увагу. Коли таролог звертає увагу на якісь певні моменти в карті, ну, значить, туди треба подивитись. Похоже на рогатку.
Угу.
От, жовтенький, похоже на рогатку, а посередині ціль.
Угу.
Ціль, кружочок. Да? Тобто це що? Це вже запущена така рогатка, запущений оцей шарик. Ну, шарик це мається на увазі бомба чи що там. Да? Да? Тобто вже приціл є. Але і в нас є приціл. Ну, тобто ми ж з вами теж тільки що дали посил, і карта міра – це коли закінчується подія. Тобто, ой, іншими словами, зараз бистренько це треба зробити, щоб довиконати. Бо нас двоє, а треба, щоб було багато, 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 багато. І щоб оці всі вогники пішли до, е, туди, до верху, до Бога. Да? І цим ми зробимо купол, а Господь нам допоможе. Так, зараз подивимося на зустрічі е, Зеленського і м, Трампа.
Це намічається вона.
Я не бачу, я не бачу змістовних. Це от прийшли, посиділи, це ні про що. Змістовних не бачу. Зараз е, та, е, Трамп, е, Трамп і... Е, м, давайте, Трамп, Путін, що вони там балакають між собою?
Давайте Трамп Путін.
Вони там домовляються. І домовленість в них іде дуже така, скажімо, панібратська домовленість. Щас. Чого панібратська? Диявол. Це як, знаєте, слухай, та ти не бий отоді, а бий, а дай мені щось зробити, а потім бий. Угу. Не подобається мені це, тим більше тут три старших аркана: башня, місяць і диявол. Це як ти можеш бити куди хочеш, але не в той час і не тоді. Отак. І тому зустріч незмістовна. А чого Зеленського і Трампа? Чого незмістовна? Бо Трамп ще не домовився з Путіним. І е, коли буде зустріч з Зеленським, то у Трампа не буде чіткої позиції, е, куди треба вивести розмову.
А вона вже намічена? Вона вже готується, зустріч Зеленського з Трампом?
Зустріч Трампа і Зеленського. Немає дати конкретної. Є план, що надо, ну, треба зробити зустріч, але немає дати конкретної. А Путін... А що Путін? А ну, подождите. А що Путін? Що я за нього вспомнив? Нем, ну, це про те, що ми казали, нема у Путіна домовляння з Трампом. Тобто вони ще там свої питання не, не, не узгодили.
А як вам все ж таки по фіналу показує м, Трамп-Путін?
Щас. Ні, вони домовляться. Домовляння буде там, не домовляться. Просто домовляння буде фінансове. Зараз, що вони там вирішать по фінансам? Ну, я вам скажу так, вони вирішують свої питання фінансові, а Україна як між ними, як м'ячик. Ну, вони вирішать своє питання, просто не зараз. Тут карта...
Йдеться про заморожені гроші російські. Бо вчора Зеленський сказав, що цей е, новий спецпредставник Путіна від російської делегації Кирил Дмитрієв їздив до США просити, щоб е, ну, у якийсь спосіб забрати заморожені триста мільярдів доларів російських.
Угу. Це про ті гроші мається мова. Показано. Це гроші, яких зараз немає. Спущені гроші, ну, тобто заморожені гроші, да? Ой, фортуна пряма, це значить, вони їм вкрай потрібні.
І потрібні тут і зараз. Це тут і зараз. Тобто так, це йде мова про ці кошти. І вони домовляться.
Пізніше, да?
Як це буде? Я поки не дивлюсь там, розморозять частями, там, чи як, я поки не дивлюсь.
Угу.
Я кажу, що вони домовляться. Mm. Он хочет быть королем. Mm, сейчас. Он хочет... Про... Сейчас, вот сейчас российскую мову йде. Он хочет править, и чтобы его место не оспаривалось. То есть, другими словами, чтобы получить либо поддержку от Путина, чтобы его не сместили с его трона, либо хочет, чтобы, ну, не было нападения какого-то, чтобы тоже его не сместили с трона. Я вам покажу. Ну, це, ну, це не мої догми, це те, що я читаю. Понимаєте? Це те, що я читаю. Мені показують, що ну, тут дев'яносто відсотків, а перевернутий диявол – це її майже нема. Що це значить? Е, війни, як війни, як вона починалася, її майже нема. Щас, а що є? Є пентакливий інтерес. Що таке пентакливий інтерес? Це інтерес фінансовий. Тобто вже попривикали. Там зброя, да? Там взятки, там іще щось. Ну, тобто скрізь гроші крутяться. І тобто її майже нема, ну, її тягнуть оці процеси, які зародились під час війни. І оці процеси їй не дають скінчитися. Бо скінчується війна, скінчуються ті процеси. Так, наскільки вірогідно... Ой, упала. Упала звізда.
Ну, щоб вони покидали наші території.
Да. Вирогідно. Тут, тут зірка. Зірка це значить, да, щас, щас подивлюсь. Так. Чи будуть вони покидати наші території, да, в цьому календарному році? Будуть. Будуть, але вони розробляють план, як, же, як, як так вийти, щоб і лицо не потерять, і вийти. Звізда сама, коли випадала, вона каже, так, так.
Так що чи будуть, будуть. Просто схему, придумають схему, як вийти так, щоб не вийти з побитим обличчям, а щоб вийти якось так під іншим кутом обзору, що, щось, що, щось отаке. Поки продумають такий план. М-м. В цьому році ні. В цьому, я на двадцять п'ятий рік подивилась, в цьому році ні. Ну от, принаймні. Якби оця була пряма, я б сказала, так. Ні. Можливо, на двадцять шостий. От на двадцять шостий вже видно, але видно під іншим соусом. Тобто, а, ось о, видно на двадцять шостий. А, але під іншим соусом, під яким? Ну, це, це не ми, це попередники.
Угу.
Зрозуміло, про що, да? Да. Да. І там це назріває і назріває ось, ось, ось. Ну ми туди влазити не будемо, хай воно йде за своїм сценарієм. Так що от туди ми енергію не сунемо. Ми сунемо енергію туди, куди казали. Сюди ми не сунемо. Понятно? Бо і це процес, і то процес. Обидва процеси йдуть. І для Всесвіту той процес, який процес. Ну, тобто то, що йде, то і є процес. І якщо ми влазимо в процес, то він може розрушитись. Так от у нас є вибір, в який процес влазити. От в цей процес не треба влазити, думати, хто піде, хто буде, як, хто кого приб'є, хто кого там ще. Не треба туди лізти. Воно там настільки на мазі.
Як бісниться.
Да, воно там настільки на мазі, що, ну, от, якби мені треба було сказати речення картами, я б усі карти витащила і сказала б речення. Тобто тут, тут не лізьте, от просто не лізьте. Не на лавочки, не вдома, не за чаєм, не, не на дивані, ніде не лізьте. А от туди треба лізти прямо зараз, прямо зараз. За що ми казали? Зрозуміло?